Привіт, мої друзі! Ми зараз з мамою будемо грати ігру "Наскільки моя мама мене знає". І якщо у неї один відповідь неправильно, у неї наказання буде присипка дитяча в лице. Зараз почнемо. Добре. Яка моя улюблена бренд одягу?
Nike.
А, улюблена страва?
Пельмені.
Так. Який в мене улюблений колір?
А, червоний.
Так. Яка моя улюблена марка машини?
Мерседес.
Ні, БМВ.
Давай.
Давай продовжуємо.
Next.
Давай. Мій улюблений футболіст.
Пеле.
Так. Мій улюблений баскетбольний гравець.
Не знаю.
І останнє запитання.
Окей.
Яка моя улюблена країна?
Не знаю.
Іспанія.
Іспанія?
Да. І прямо останнє останнє. Моя улюблена збірна.
Пасажир?
ПСЖ так, та команда, а збірна. Ні, будь-яку збірну.
Не знаю.
<laughs> Іспанія. Ну, може, Іспанія або Франція. Па-па, Мої друзі.
Па-па. Папа, папа, все.